Слава навіки Богу, нехай Господь вас благословить. Майже кожна людина виходила живою з важких та складних для життя ситуацій, коли, наприклад, були війни. Але це виходить не своїми силами, але це Бог спасе нас з різних важких ситуацій, бо тільки в нього є план на нас, на наше життя. Тому і важливо завжди бути вдячними Господу Богу, а вдячність – це є наші справи. Тому коли Бог нас спасає, то це життя, воно вже не для нас, але потрібно посвятити його Богу, та щоб виконати Його волю. Бо для Господа Бога Ісуса Христа немає нічого неможливого. А коли люди приходять до Господа і каються у всіх своїх гріхах, відходять від усіх злих вчинків, то тоді Бог забирає всі наказання та дає нам велику свою любов. Всі проблеми, війни, біди приходять за того, що люди дуже часто надіються на плоть та на других людей, на владу, а саме за це й приходить поразка та прокляття, а благословення буде тільки тоді, коли ми відвернемося від зла, будемо вірити Слову Божому та надіятися на єдиного Бога, який сотворив небо і землю та людину. Єремія, 17 глава, 5 вірш. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Тому вже з самого дитинства людині потрібно приходити до Бога та вчитися в інституті життя, в Церкві Божій. Потрібне на кожен день духовне спілкування, щоб був результат в нашому житті, як і перша апостольська церква, яка постійно перебувала в повчанні апостолів, в преломленні хлібів, в молитвах та спілкуванні. Тому там і був завжди результат та спасення душі від аду. І Біблія говорить, що Бог є Богом Слова, так як Він говорить, так і збудеться. Тому і нам важливо, щоб завжди стримувати всі свої обіцянки. А якщо по-іншому не будемо виконувати всі свої обіцянки, то це вже є ложь, а батько неправди є диявол. Єзекіїля, 12 глава, 28 вірш. Тому їм скажи: так говорить Господь Бог, не відтягнуться вже всі слова мої. Яке слово говоритиму, те буде виконане, говорить Господь Бог. Амінь.